Вітаю вас, дорогі глядачі, на передачі «Стіна плачу». Тема цього випуску «Разом з вежами валиться й світогляд». На прикладі краху будівель Всесвітнього торгового центру, що стався 11 вересня 2001 року, психологи досліджували, чому багато людей відмовляються приймати науково доведені факти, протилежні офіційній версії уряду. І дійшли висновку, що за цим криється страх, який може похитнути фундамент життя та змінити уявлення про державу батька, яка піклується про справедливість та безпеку громадян. Гасло, що не повинно бути, того і не може бути, призводить до ігнорування реальних фактів. Ця поведінка втечі від реальності може торкнутися всіх областей особистого та суспільного життя. З психологічної точки зору, зцілення від страху відбувається тільки в безкомпромісному відстоюванні істини. Тому давайте вчасно виправляти наш світогляд і як повнолітні подбаємо взяти на себе відповідальність, щоб нещадно викривати неправду. Дякую за увагу. До нових зустрічей!